Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами моїми роздумами на тему Code Review. Нерідко виникає питання саме у починаючих в DevOps, чи потрібні знання з програмування для DevOps. Для мене трошки таке дивне питання, але давайте про це поговоримо. Перше, на що би я хотів звернути увагу, це те, що наскільки ми зав'язані все ж таки на код. То давайте подивимось. В нас є автоматизація, да? Почнемо з такого простого. У нас є автоматизація, це пайплайни, це якісь системи автоматизації з точки зору тестування, з точки зору деплоймента. Якщо навіть брати простий Jenkins, це або Bash, або декларативний пайплайн за допомогою Groovy. Якщо це більш такий extended варіант, це вже бібліотеки на Java, які використовуються як методи при побудові пайплайнів. Далі це, наприклад, QA Flow. З більшого, що я бачив на QA Automation, таке інше, це Python, звичайно. То ми вже бачимо, що в нас є якісь bash автоматизація, і виникає така штука, що всі, типу, як отмазка така, знаєте, в резюме всі пишуть там bash, scripting. Саме scripting, тому що якщо ми побачимо якісь серйозні речі, реалізовані на Bash, воно також не дуже тривіально, я вам скажу, тому що scripting – це якісь там цикли, якісь там змінні, це зрозуміло. А далі, якщо це функції Bash, в залежності і таке інше, це доволі, доволі нетривіально.
Тобто це вже наше таке початкове оточення. Що далі? Після цього в нас є інфраструктура. Це або cloud, або наземна якась інфраструктура, і виникає інфраструктура як код. Звичайно, на сьогодні це Terraform, це HCL, да, тобто HashiCorp Language, це те, що під капотом Terraform, і Terraform Language. Це, звичайно, також там є і автоматизація, якісь цикли, якісь функції, і сама структура коду, вона також повинна бути, якщо ми в scale і, да, вона повинна бути, ну, нетривіальною. Після цього якийсь промоушен, наприклад. Це може бути, наприклад, GitOps. GitOps, звичайно, ми працюємо з YAML. YAML – це теж мова програмування. І маніфести YAML також не треба відкидати, тому що це також можливі складні структури в самому YAML. І розуміти базис дуже допомагає для того, щоб код був і читабельний, і validation, цю валідацію проходив, і лінтери. Після цього в нас, наприклад, security, Security Ops – це всі можливі там фаєрвольні правила, сервіс-аккаунти, якісь IAM, там ролі і таке інше. Це як варіант Vault, HashiCorp, інтеграція. І один із варіантів – це бібліотека. Використання бібліотеки, коли application через app role, через бібліотеку, яка імплементує коннекти на Secret Storage, отримує ці sensitive дату. І, звичайно, коли ми кажемо, друзі, наприклад, там, імплементуйте інтеграцію з HashiCorp Vault, нам треба подивитися в цю бібліотеку. Після того в нас що є? Моніторинг. Моніторинг у нас поділяється на такі дві штуки. Тобто в нас є логування і метрики, наприклад. Що ми робимо, коли кажемо про логування? Це повинно бути якийсь структурований меседж, зазвичай це JSON, а це під капотом якась бібліотека. Тобто, якщо ми радимо розробникам, а DevOps – це все про SDLC, Software Development Lifecycle, і ми розмовляємо і спілкуємося з розробниками. Так от, повертаючись до логування і моніторингу, один із варіантів – це, звичайно, імплементація бібліотеки, яка буде видавати структурований лог, який ми потім можемо там парсити, робити все, що завгодно, аналіз і таке інше. Далі це метрики. Метрики ми також, у нас є два варіанти. Перше – це імплементація бібліотеки. Це Це імплементація бібліотеки, яка буде робити вихідний output інтерфейс, який ми можемо там опрашувати за допомогою, наприклад, Prometheus, або ми можемо робити push OpenTelemetry. А OpenTelemetry – це вже бібліотека, яка наскрізь працює з всіма функціями. То кожен фрагмент коду мав можливість звітувати по тому чи іншому параметру і робити якийсь push на зовнішню систему. Це і API, і бібліотека. Це навіть не тривіальне завдання для розробника. І коли ми хочемо імплементувати щось таке новомодне, то ми, звичайно, повинні розбиратися в цьому самі, хоча б на рівні структур. Ви бачите, який в нас виникає environment. В нас і на всіх етапах, які безпосередньо відносяться до нашої сфери діяльності, повсюду виникає код і якісь паттерни програмування, розуміння. І далі основна частина – це наш codebase, це мова програмування нашого application. Звичайно, там може бути multi-language application, але ж, наприклад, Node.js, .NET, Java, Golang. В нас є репозиторій, нюанси коду якого ми повинні також враховувати, як контейнеризувати ці application, наприклад, та Java, як вона працює з ресурсами під Kubernetes, просто контейнерами, таке інше. Як білдати, які є варіанти оптимізації коду, щоб там не було двохгігових, наприклад, Python контейнерів. Друзі, в даному випадку ми бачимо, що питання, чи повинен DevOps розумітися на основах програмування, воно, в принципі, мабуть, self-explained. Тобто, так, ми повинні це робити. Який перший крок ми можемо порекомендувати новачкам в DevOps? Тому що, ну, неможливо там, да, зайти вже в DevOps, хоча ми кажемо, що джунів там не буває, тому що бекграунд повинен бути. Але ж все ж таки для новачків, що ми можемо тут зробити? Яким чином нам отримати цей досвід? Універсальна, на мій погляд, річ – це code review. Знаєте, як от не обов'язково бути кінокритиком для того, щоб зрозуміти, цей фільм подобається, не подобається, гарний, не гарний і таке інше. Чому? Тому що в нас є така, як казати, насмотреність, да? Тобто ми дивимося багато кіно, наприклад, і ми розуміємо, що саме нам подобається, яка структура, навіть сюжет. Ми деякі сюжети можемо завчасно Передсказати, що буде, і ми, наприклад, по перших кадрах або по зав'язці можемо зрозуміти, який буде вихід. І ми не навчалися на кінокритиків. Так от, те ж саме по коду. То якщо нам на code review, це pull request або merge request, там приходить якийсь код, це, на мій погляд, ідеальна ситуація. Чому? Тому що ти знаєш завдання, яке повинно бути виконано, і ти, дивлячись код, можеш подивитися, як хтось вже зробив якийсь solution, ти бачиш рішення, ти бачиш, як це зроблено в коді, це вже такий пасивний досвід, ти бачиш, як ця завдання вирішується. Ми все це любимо. Наприклад, ми дуже полюбляємо цей live coding на YouTube, коли щось за нас роблять, а потім якийсь результат, або там демонстраційні якісь відоси. Це саме те, ти дивишся, як цей код написаний, навіть якщо ти апрувіш, не розуміючи, де там що можна оптимізувати, ти після того розумієш, що виїжджаючи він нормально на environment, яка оптимізація, які там метрики на виході, то який був результат. І вирішило, чи воно, в принципі, завдання, чи спрацював цей solution. Далі, звичайно, ми можемо рев'ювати код наших колег, які пов'язані там з GitOps, інфраструктурою як код, security. Ми бачимо різні варіанти імплементації чогось, з чим ми працюємо кожного дня. І це, на мій погляд, просто ідеальний варіант. Тому code review, я думаю, не випадково Келсі Хайтауер в інтерв'ю, яке ми робили на KubeCon, він саме на code review робив фокус. SRE інженер, DevOps інженер, скажімо так, він не повинен відокремлювати себе від коду, який присутній в продукті, в якому ти працюєш, а він повинен занурюватися, і code review – це саме те. Достатньо розпочати процес code review і коментувати або дивитися інші коменти, навіть якщо це code review самого продукту, він не відноситься, наприклад, до ваших функціональних обов'язків. Подивіться, що коментують розробники один одному. Це дуже цікаво. Іноді там буває прям ціла, ціла, ціла історія. Да? Ну, це історія продукту, як вони сперечаються, не дай Боже, якась токсичність. Це цікаво. Це можна читати як, знаєте, якийсь сторітелінг. Почніть з коментарів до коду, за які ви відповідаєте. Почніть робити свої merge request и, pull request и, які будуть вичитувати ваші колеги. Зауважте, що коментувати та критикувати, скажімо так, це дуже просто і не варто перейматися через коментарі колег. Сприймайте це як ваш досвід, тому що, як я казав, це прям Із пасивного в активне навчання ви переходите прямо за допомогою вашого репозиторія. І далі, можливо, доброї практики буде то, що ви починаєте вже використовувати паттерни, які ви бачили або які прийняті вашої команди, і ваш код вже буде добре структурований, коментований, скажімо так, ви вже легко будете проводити цей code review, і далі вже піде прогрес, то не буде якихось блокерів, там чи непорозумінь, тому що ви вже якось засинхронізувались. Повертаючись до нашого нового SRE, Кайл привніс в команду неабиякий профіт насправді. Тому що мало того, що він senior DevOps, а зараз він вивчає ще SRE, то він розробник Golang. І це надає можливість робити code review на весь спектр middleware та, в принципі, на все, що ми робимо. Чому? Тому що mindset розробника. В нього є досвід open source. Вони, наскільки я знаю, робили open source Ingress controller під Kubernetes, то він розуміється на high load, Kubernetes API, Event Loop і все, що стосується паттернів розробки під Kubernetes, наприклад. І найцікавіше, мабуть, те, що минулого тижня в мене видалася нагода разом працювати над code review application, який я розповідав минулого разу. Це Promote Application на Golang, який пов'язаний з Application CRD, Kubernetes API, в принципі, Automation, а також за допомогою цього інтерфейсу якихось месенджер, в даному випадку це Slack. І на першому же MR я відчув цей профіт, тому що у Кайла в нього підхід test-driven. Тобто він, коли дивиться структуру коду, він автоматично прораховує, як саме цей код, ця функція може бути протестована. І, в принципі, основні зміни, які були в рефакторингі, це саме підготовка і структур даних, і функцій, і якісь змінних і таке інше, все для того, щоб його було легше тестувати. Це мені дуже сподобалося. Це такий, можна сказати, новий досвід, тому що фреймворк Test-Driven, ну, не кожен його використовує. Я більше Result-oriented. Я спочатку роблю такий грубий код, який виконує і дає результат. Далі оптимізація і таке інше. Після того якісь паттерни. Щодо мого code review, наприклад, це поєднання API call ів в Kubernetes, далі отримання JSON, його треба розпарсити, наприклад, далі його в якусь структуру даних треба обгорнути, після цього зробити якийсь data processing в якійсь функції і зробити output. Це може бути трансформація в CLI, бо, наприклад, в моєму випадку я підтримую і API, і Daemon режим, і CLI, тому я можу і в JSON відповідати, і в ASCII. Далі обгортання, звичайно, це бібліотека, це якась телеметрія. То ми бачимо, це ядро, воно, в принципі, все на базі різних технологій в програмуванні та реалізації. І що цікаво, що я ще зберігаю state, я його зберігаю в cloud і по типу Terraform, то ми ще навчаємося тут, як зберігати в Object Storage, які API call и були. І я його в рантаймі тримаю, ці дані перевожу в SQLite. Це інтегрована бібліотека, то або в файлі, або в memory, in memory, скажімо так. І далі ти вже можеш використовувати SQL як мову для запитів і таке інше. Що цікаво, з DOU до мене звернулися, вони пишуть статтю використання SQL в SRE. Чомусь така штука у них виникла. Саме цей кейс, вони задали там декілька питань, дуже наглядний, тому що я і вигружаю JSON потім в базу даних, далі маніпуляція даними на processing, і після цього ми можемо і зберегти state, і далі зробити output за допомогою якихось SQL request ів. Тому це все, скажімо так, обертається навколо оцього розуміння основ програмування. Як я кажу своїм дітям завжди, дві мови повинно бути: це іноземна мова і одна мова програмування. І це завжди відкриє двері в твоїй кар'єрі. І Code Review – це перший крок на вашому шляху до опанування основ програмування, отримання досвіду роботи з кодом і в подальшому вже продукування свого коду, свого власного коду. Тому я бажаю вам в цьому успіху.